Слава Ісусу Христу! Тому, який полюбив всіх нас, тому, який віддав життя своє за всіх нас, тому, який проявив свою любов видимим чином. Сідайте, будь ласка. Сьогодні <clears throat> маємо свято, свято Стрітення. І розпочинаючи наше зібрання, я хотів би прочитати, прочитати цей уривок, цю подію з Євангелії, так як її описує євангелист Лука. Знаєте, я не буду, можливо, занурюватися у всі нюанси цієї події. Вона не, вона не дуже велика така історія, і думаю, що кожен із нас її знає. Але хочу звернути увагу на один тільки момент із цієї події. Я прочитаю всю, всю історію. Євангелія від Луки з двадцять першого, другий розділ, перепрошую, з двадцять другого вірша. «І коли, згідно із законом Мойсея, минули дні очищення, то принесли його до Єрусалима, щоб поставити перед Господом. Як то написано в Господньому законі, кожне немовля чоловічої статі, яке є первородним, назветься святим для Господа. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, дві горлиці або два молодих голуби. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симон, людина праведна і побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І привів його Дух до храму, коли батьки внесли немовля Ісуса, щоб зробити з ним за законним звичаєм. Він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом, у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло відкриття для язичників і славу твого народу Ізраїля». І його батьки та мати дивов... батько та мати дивувалися тим, що говорилося про нього. А Симеон <clears throat> поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок. І тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець. І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона дожила до глибокої старості, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого. Вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та молитвами.
Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулись до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Відома всім нам історія, яку ми чули неодноразово, читали неодноразово, кожного року про неї згадується. І оскільки подій якби не дуже багато, і тут всього декілька таких основних дійових осіб, то все обертається так чи інакше навколо цих дійових осіб. І е, сьогодні я хотів би подивитись на один тільки такий е, нюансик, який е, відкритий, відкритий в цьому тексті. Тричі в цьому невеликому тексті а, говориться про те, що Йосип і Марія зробили все, як написано в законі. Ви звертали на це увагу? Все, як написано в законі. Знаєте, коли народився Ісус Христос, це е, був час не самої більшої духовності в ізраїльському народі. Це, я би сказав, що це швидше був час такого духовного занепаду або духовної кризи для єврейського народу. Тому що вже багато а, десятків, ну навіть не десятків, декілька сотень років не було пророчого, чистого а, пророчого слова. Бог не посилав своїх служителів для того, щоб вони проголошували слово. І вчителі закону, дуже багато вчителів закону, не хочу сказати, що всі, але дуже багато, велика кількість вчителів закону, які пояснювали Біблію, вони нагромадили таку величезну кількість різних вчень, що прості люди, які приходили до храму чи до синагоги на поклоніння, вони давним-давно заплуталися у всіх цих хитросплетіннях і, і всіх цих вченнях. Частина цих вчителів закону, вони взагалі не вірили. Вони не вірили в загробне життя, вони не вірили в існування ангелів, вони не вірили, багато у що вони не вірили. Вони проповідували, навчали з Писання, але, але в них не було живої віри. Це були садукеї, інша частина – фарисеї. Я думаю, що ми також про них багато чого знаємо. В них також було не дуже густо з живою вірою. Це були люди, які хотіли власними зусиллями добитися святості і показати всім оточуючим людям, в першу чергу оточуючим людям, що вони інші, що вони святі, що вони кращі. Вони настільки часто викручували закон в різні сторони, що люди також заплуталися.
Знаєте, і ось серед всього цього такого духовного занепаду були люди, для яких Писання було дуже важливим. Були люди, які очікували Месії. Були люди, які все ще довіряли, мали живу надію на Бога. Серед цих людей був Симеон, серед цих людей була Анна, і серед цих людей були Йосип і Марія. Ось сьогодні я хотів би звернути увагу на один ось цей єдиний нюанс. Вони зробили все, як написано в законі. Виконали все за законом Господнім. Знаєте, для перше, на що тако хочу зробити наголос, для них Писання було авторитетом. Для них Писання було основою. Вони не вибирали з цього Писання те, що їм підходило. Вони не вибирали з цього Писання те, що їм подобалось. Вони не вибирали із цього Писання те, що підходило під їхні обставини. Обставини в них були не дуже такі веселі. Вони прийшли, нагадаю, може вже хтось і призабув, за півтора місяця. Вони пішли на перепис, вони прийшли в інше місто, де вони не мали де жити, де їм прийшлося шукати, шукати собі житло, в них народилася дитина, в них не було особливо, особливо грошей для того, щоб якось існувати, в них не було підтримки з маленькою дитиною на руках. Ну, все дуже непросто. І можна для себе зробити висновок. Ну, зараз не час робити все правильно. Зараз треба якось викрутитися, поки ми не повернемось додому, якимось чином викрутитись, щоб, ну, щоб вийти з цієї ситуації. Зараз не час. Ми, люди, дуже часто, дуже часто знаходимо для себе причини для того, щоб не виконувати Писання. Зараз не час для того, зараз не час для цього, зараз не час для, для, ще для чогось. Йосип і Марія, вони виконали все за законом Господнім. Для них Писання було авторитет. Для них Писання було важливим. Воно стояло понад обставинами. Воно стояло понад труднощами. Воно стояло понад усім, тому що це було Слово Господнє. І коли закінчилися дні їхнього очищення, вони принесли Ісуса до Єрусалим, бо написано в законі Господньому. Все написано, і для цього, для них це було остаточне. Знаєте, <clears throat> коли ми дивимося на, на ось цю всю історію, то можемо побачити, що обставини, вони не є причиною для того, щоб не бути слухняним Богові. Наші життєві обставини не є причиною для того, щоб порушити Писання. Наші якісь життєві труднощі не є причиною для того, щоб порушувати Слово Боже. Наші якісь обмеження, чи фінансові, чи будь-які інші, не є причиною, щоб порушувати Писання. Для Йосипа і Марії це не було причиною для того, щоб порушити Писання. Коли закінчилися дні очищення, пройшло сорок днів від народження. За цей час Марія могла виконувати всі свої домашні справи, але вона не могла бути а, ніде в громадських місцях, ні на базарі, ніде в інших громадських місцях. Вона не могла ходити до синагоги, вона не могла ходити на богослужіння, вона не могла, тому що вона вважалася нечистою. Коли закінчилися дні очищення, вона пішла до храму. Коли закінчилися дні очищення, вона принесла жертву. І за законом, якщо читати книгу Левит, дванадцятий розділ, <clears throat> то за законом, по суті, вона мала принести ягня і голуба. І там написано, що в тому випадку, коли людина не може принести ягня і голуба, то вона може замінити ягня на іншого голуба. І це була так звана жертва бідних людей. І ми бачимо, що в Йосипа з Марією з фінансами не густо. Мудреці ще не прийшли, вони ще не принесли своє золото, ладан і миро. І вони виходили з того, що вони мають, але вони пішли для того, щоб виконати все по закону. Йосип і Марія прийшли до храму всі троє. За законом також можна було цього не робити. За законом, згідно закону, Йосип міг прийти і зробити все сам. Марія могла бути з, з дитиною вдома. Їй не обов'язково було приходити, але вона пішла, тому що вона хотіла це зробити. Друге, на що хочу звернути увагу, Йосип і Марія по закону вони посвятили свого сина на служіння Господу. Знов таки, я думаю, що ми всі знаємо цю історію, коли ізраїльський народ виходив з єгипетського полону, А останнє, останнє покарання, <clears throat> яке було звершено над єгипетським народом, це смерть всіх перворідних. І з того моменту Бог сказав, що ось єгипетські перворідні, вони були знищені, вони були вбиті, а ваші перворідні з цього моменту кожен перворідний буде служити мені. Пізніше, коли Бог вибрав коліно, коліно Левія на служіння, він дав можливість заплатити невеликий викуп, п'ять шеклів срібла, якщо я не помиляюся. Да? Це така геть невеличка сума, яку можна було заробити там за тиждень або за півтора, от, і викупити свого перворідного від служіння Богу. Але Йосип і Марія цього не роблять. Вони приносять свого перворідного сина, вони приносять своє немовля в храм, і вони присвячують його на служіння Богові. Ми ніде, ніде не читаємо, що вони внесли викуп. Зате в Євангелії декілька разів зустрічається, що Ісус названий Назареєм, тобто той, хто посвячений Богові. Вони принесли і вони по закону посвятили його на служіння. І тоді, коли він пішов на публічне служіння, коли пройшло тридцять років, коли він вийшов проповідувати, для Марії це не було здивуванням. Для Марії це не було проблемою. А хто мене тепер буде доглядати і все таке? Ні, тому що вона, тільки коли він народився, вона знала вже, що він буде служити Богові. І останнє, третє, що хочу сказати. Коли ми дивимося на поведінку <clears throat> Йосипа і Марії, їхнє досконале дотримання Писання, воно вплинуло згодом на Ісуса Христа. Можливо, ми ніколи не задавалися цим запитанням, але їхнє досконале виконання Писання вплинуло потім на Ісуса Христа. Він виконав все, абсолютно все від самого свого народження. Навіть тоді, коли він ще сам не приймав ніяких рішень, навіть тоді, коли ніяких дій він ще сам робити не міг, він виконав абсолютно весь закон. Пам'ятаєте, <clears throat> він говорив, коли приймав хрещення, він говорив Івану: мені потрібно виконати всю правду. Мені потрібно зробити все досконало. Апостол Павло в післанні до Галатів, в четвертому розділі, пише, що коли прийшла повнота часу, Ісус народився і став під законом, для того, щоб викупити підзаконних. Він виконав абсолютно досконало весь закон. Якби була порушена або пропущена хоч якась маленька заповідь, він не міг би бути досконалим агнцем. Та й думаю, що йому пригадали б це і поставили б, а ти, а твої батьки, а ти не можеш говорити ось цього, тому що ти цього не виконав, чи ти цього не зробив. Про нього говорили багато що, але ніколи, ніде не говорили про те, що він порушив закон хоч у чомусь. Знаєте, іноді наш послух або наш непослух, він впливає на тих людей, які нас оточують. Ми не можемо цього знати. Ми не можемо прорахувати все наперед. Але наш послух або наш непослух Слову Божому, він впливає, він буде впливати на тих людей, які нас оточують. Апостол Павло <clears throat> в першому листі до Коринтян писав наступні слова, що <clears throat> будучи вільним від, вільним від усього і від усіх, я підкорив себе всім. Я поставив себе а, в найнижче положення. Для чого? Для того, щоб придбати, а, придбати хоча б декого. Для юдеїв я був як юдей, я разом з ними виконував закон, я разом з ними робив все, що потрібно. Для язичників я був як язичник, <clears throat> для язичників я шукав інший підхід, я зробив все для того, щоб спасти хоча б деяких. Да? І він каже в, в кінці цього уривка, він каже, що я роблю це заради Євангелія. Я не роблю це заради своєї слави. Я не роблю це заради ще чогось чи когось. Я роблю це заради Євангелія, для того, щоб стати співучасником Євангелія. Перед кожним із нас кожного дня нашого життя, не раз, не два, то може і не десять за день, стоїть вибір. Вибір зробити так, як написано в Євангелії, чи зробити так, як підходить мені в сьогоднішніх умовах. Вибір поступити так, як хоче Бог, чи поступити так, як хочу я. Вибір виконати Слово Боже, чи не виконати Слово Боже. Перед кожним із нас стоїть вибір. Перед Йосипом і Марією цей вибір так само стояв. Він стояв від самого початку.
Зробити по-своєму чи зробити по слову Господньому. І коли ангел казав Йосипу, прийми, прийми Марію, да, це моє пряме тобі повеління. Перед ним стояв вибір відпустити чи прийняти. Перед ним стояв вибір виконати закон чи, може, змахлювати десь. Перед ним стояв вибір виконати це все досконало чи ні. І він вибрав бути досконалим. Він вибрав зробити все, що потрібно по слову Господньому. Це було благословінням для нього, це було благословінням потім для Ісуса, і це стало благословінням для нас. У нас також є вибір. Ми можемо зробити по-своєму, а можемо зробити так, як робили праведні Божі люди завжди, у всі часи свого життя. Хай вас Бог благословить. Вибирати те, що буде до вподоби нашому Богу. Амінь? Амінь. Давайте помолимось. <clears throat>